О Боже Отче, в ім'я Господа Ісуса, Господи, цієї ночі молитви я хочу представити Тобі, Господи, президента, Отче, лідера України, Господи, пана Володимира Зеленського, Отче, о Боже, я прошу Тебе, Господи, щоб Ти дав йому багато мудрості, щоб він керував своїми діями, своїми рішеннями, Отче, щоб ці рішення були згідно з Твоєю мудрістю. Боже, бо часто наші рішення є відмінними від Твоїх. Коли ми молимося та просимо Твоєї вказівки, Господи, Ти, Господи, є володарем безмежної мудрості, мудрості, що приходить згори. Тому я прошу Тебе, Господи Ісусе, бо Твоє Слово говорить: хто просить, той отримає. Отче, я хочу отримати Твою благодать над життям Володимира Зеленського, Отче. Нехай Ти благословиш його своєю благодаттю, своєю мудрістю, Господи, щоб він приймав правильні рішення, щоб усе, що було втрачено, о Господи, було відновлено, бо Ти є Богом відновлення, Господи. Ми знаємо, Отче, що коли ми узгоджуємося з Твоєю волею, все йде найкращим чином. Тому, о Боже, благослови Володимира Зеленського, Отче, щоб він приймав рішення, керуючись Твоєю мудрістю. Це я прошу в ім'я Господа Ісуса, і нехай усе вирішиться якнайкраще, Господи. В ім'я Ісуса. Амінь.